Я вас вітаю, малята! Весна прийшла. Пора, коли природа пробуджується від сну і хочеться більше бувати на свіжому повітрі. Сьогодні я вас запрошую на прогулянку у фруктовий садочок. Погляньте, закипіла вже робота в саду. Зранку до вечора люди працюють, бо треба все вчасно зробити, щоб був гарний урожай. Обрізати плодові дерева, щоб вони добре плодоносили, обкопати дерева, щоб до коріння краще потрапляла водичка. Висадити потрібно саджанці дерев, щоб омолодити садочок. Обприскати дерева і кущі отруйними речовинами від шкідників та хвороб. Побілити стовбури дерев, щоб знешкодити комах шкідників. Люди прибирають торішні листя, зачищають садочок, проріжують кущі. Все треба вчасно встигнути зробити, щоб осінь була з врожаєм, а зима з запасами. Тому дорослі разом з діточками доглядають за садом і називають їх садівники. А сад дякує людям за турботу. Розцвітають дерева, з'являються перші квіти. Весна – це час праці в саду. Люди допомагають природі, слідкують за садом, а за турботу сад дарує плоди і гарний урожай. Дітки, а зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що потрібно для роботи в саду?».
Оберіть інструменти та поясніть, чому саме вони потрібні.
Наприклад, лопата. Для чого? Щоб перекопувати землю в саду. Наступний інструмент – молоток. Потрібен в саду? Ні. Відро з водою. Так, потрібно. Для чого? Щоб поливати дерева. Кошик потрібен в саду? Так, збирати урожай. Тачка потрібна? Так, потрібна. Для чого? Щоб вивозити сміття або перевозити щось тяжке. Пила потрібна? Так, щоб позбутися старих гіляк. Швабра Ні. А чому? Секатор.
Так, потрібен для обрізки дерев. Можна легко зрізати молоді гілочки.
Газонокосилка. Так, потрібна, щоб скосити травичку. Вентилятор. Ні, не потрібен. А чому? Молодці, дітки, ви чудово впорались, а зараз гра «Що де росте?». Діти, а чи знаєте ви, де ростуть овочі? Так, на городі. А де ростуть фрукти? В саду. Так, погляньте. У нас з'являється на екрані овочі чи фрукт, а ви подумайте і скажіть, де вони ростуть. Яблуко. Де росте яблуко? Яблуко росте на дереві в саду. Це овоч чи фрукт? Це фрукт. Наступна картинка. Капуста. Так, капуста – це овоч чи фрукт? Це овоч. А де росте овоч? На городі. Сливи. Де ростуть сливи? Морква, груша, цибуля, перець, персики, огірки, вишня. Ось і закінчилась наша чудова прогулянка. Сподобалася вона вам? Що вам більше всього запам'яталося? Пригадайте, як називаються люди, які доглядають за садом? Садівники. А які інструменти використовують люди для весняних робіт? Ви згодні зі мною, що сад дарує людям радість. Допомагайте своїм батькам у саду. І сад обов'язково віддячить вам щедрим урожаєм. До побачення, малята!